А всім миру Божого хочу сказати, що люди зараз живуть в такому ілюзійному світі. Вони живуть і не розуміють те, що за гріхом стоїть прокляття, за прокляттям стоїть смерть, а за смертю стоїть пекло. І за гріхами, які вони виконують, думаю, що сьогодні ж нічого не відбулося, і завтра мені не прийшла кара, то можна грішити. І сьогодні, і завтра можна грішити. Бог покриє все. Бог же ж милостивий, довготерпеливий і люблячий своїх дітей він любить. Любить, він всіх своїх дітей любить. Але сатаністів, які не виконують його волю, які противляться волі Божій, а ще й і сквернословлять або противляться дітям Божим, які проповідують і спасають душі, витягують із цього світу, із лап сатани і навертають до Бога через покаяння. То таких людей, які не пізнають Бога, називають дуремарами, які не приймають Слово Боже, і вони живуть, як йожики в тумані. <laughs> Але зло чомусь воно все розповсюджується, розсіюється і розмножується. Чому? Тому що щось виконуємо не так. Ті дуремари, які не пізнають Бога, вони говорять, що я по благодаті живу Божій, але закони Божі не виконують, ще більше грішать. Я хочу сказати, що апостол Петро, коли він відрікся від Ісуса Христа трижди, то він покаявся і він горько ридав за содіяне, але вже змінити нічого неможливо було. Коли Ісус Христос воскрес, то Він не згадав йому те, як він відрікся від самого Бога. І він тільки сказав: ідіть і сповніть волю Божою, і тим ви покриєте свої ті гріхи, які виконували до того. Тому ми повинні не дивитися на те, що ми там робили, покаятися перед Богом і виконати, піти і виконати зараз же ж волю Божою. Давайте, вступайте в сім'ю Божою, з'єднуйтеся з Богом, щоби бути істинним учеником Ісуса Христа і дитиною Божою. Тим же покривається множество гріхов. Тому бажаю всім любові від Бога, смиренності, терпеливості і мудрості, як в Ісуса Христа. Амінь.